Усім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося на двадцять першому кілометрі міжнародної траси М нуль п'ять Київ-Одеса. Біля Віти-Поштової, Боярки і трохи не доїжджаючи до Глевахи, де компанія «Автомагістраль-Південь» добудовує автомобільну розв'язку. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося на Одеській трасі біля Віти-Поштової та Боярки. Сьогодні в нас вже другий випуск другого сезону оглядів цього об'єкту. Розпочинав я вам його показувати, коли тут лише стартувало будівництво. Це було ще до Великої війни, а з її початком все зупинилося. Після цього було розірвано договір з підрядником попереднім. Нещодавно провели новий тендер. Замовник Служба відновлення у Київській області. Тендер виграла компанія «Автомагістраль-Південь». І от нарешті хлопці приступили до активних робіт з добудови розв'язки. На момент зйомки попереднього огляду тут ще дуже жвавих робіт не велося, тому я присвятив більшу частину огляду саме обстеженню об'єкта. В нього кілька частин є, об'єкт великий. І я вам докладно показував, розповідав, що встигли побудувати до початку повномасштабного вторгнення, в якому це все стані перебуває на зараз, розповідав про найближчі плани і також ретельно показував вам спочатку на схемах та кресленнях, а потім і на місцевості, де що будується і де що, звідки, куди поїде, коли це все буде добудованим. Зараз ви бачите, що на будівельному майданчику все дуже змінилося відносно того, що ми бачили минулого разу. Причому не просто йде якась робота, але вже помітні і конкретні результати цієї роботи. Хоча сьогодні я зосереджу свою увагу саме на тому, що зараз будується і що вже хлопці з автомагістралі «Південь» встигли побудувати, а кому хочеться освіжити в пам'яті, що куди має поїхати, ви можете ще раз передивитися попередній огляд. Але все ж таки для вашої зручності я підмонтую зараз в цей огляд частину попереднього відео, саме ту, де я пояснював, що буде будуватися і навіщо на кресленнях. Ну а кому треба більш докладних пояснень на місцевості, то ще раз пропоную передивитися попереднє відео.
Отже, ми маємо з вами таку схему. Давайте зорієнтуємось. Оце в нас напрямок на Київ, оце в нас напрямок на Одесу. Отут ми з вами зараз біля тунелю. Оце кільцева розв'язка і оце розворотна підкова. Коли все це буде добудовано, то тут суттєво зміниться схема руху на всіх цих прилеглих шляхах. Зараз тут існує оця дорога, це, якщо не помиляюся, на Боярку. Отут є дорога з Віти-Поштової. Отут в нас заїзд на південне кладовище. І оце нова дорога, яку зараз лише будують, вона ґрунтова. Зараз буде потім нормальною, це на нове військове кладовище меморіальне. Але, як бачимо, навіть маючи перед очима цю схему, доволі складно одразу розібратися, що куди тут рухатиметься, після того, як всі об'єкти розв'язки будуть добудованими. Давайте спробуємо це зробити. Отже, найпростіший варіант: ми рухаємося з Києва на Одесу. Тут для нас нічого суттєво не міняється, тобто ми проїжджаємо під підковою, проїжджаємо по тунелю зверху і прямуємо куди нам треба. Так само і у зворотньому напрямку ми проїжджаємо по тунелю зверху, під підковою і прямуємо на Київ. Цікаве в нас починається тоді, коли ми дивимося на оцю дорогу, що сполучає Одеську трасу з Вітою Поштовою. Раніше вона виходила одразу на Одеську трасу, а кому треба було, той міг далі повернути в бік Боярки. Тепер так не буде, тобто тут ми бачимо з'їзд з підкови. Підкова в нас односпрямована, тобто лише звідси сюди можна потрапити. І тут у нас злиття смуг, але далі у нас вже починається двоспрямована дорога, тобто можна поїхати як на Боярку або на кільцеву розв'язку, так і в бік Віти-Поштової. Таким чином, якщо ми їдемо з Віти-Поштової, нам треба на Одеську трасу виїхати, ми маємо отут зробити гак і оцією дорогою виїхати на Одеську трасу в бік Одеси або на Одеську трасу в бік Києва. Тоді ми їдемо в тунель, він теж односпрямований, і виїжджаємо сюди. Якщо, наприклад, нам треба потрапити на нове меморіальне кладовище, ми можемо з'їхати з Одеської траси з напрямку Одеси сюди, або виїхати з тунелю сюди, або з кладовища виїхати в бік Києва. Якщо нам далі треба повернутися в бік Одеси, то ми користуємося оцією підковою. Якщо ми рухаємося з Боярки, нам треба потрапити в Віту, то ми з'їжджаємо а, сюди, робимо отак, виїжджаємо сюди і потрапляємо на Віту. Якщо ми з Боярки маємо виїхати в бік Одеси, ми їдемо от сюди. Якщо ми з Боярки маємо виїхати в бік Києва, ми їдемо через тунель сюди.
І не дуже зручно тепер буде виїжджати з існуючого південного кладовища. Тобто раніше ми могли виїхати одразу на одеську трасу в бік Києва, а тепер нам треба зробити отакий гак через Підкову, потім розвернутися на оцій кільцевій розв'язці, потрапити в тунель, виїхати сюди і лише після цього поїхати в бік Києва. Ну, наче я вам всі основні напрямки показав. Сподіваюся, що ви щось зрозуміли з цього, тому що мені, чесно кажучи, було з першого разу важко, і з другого важко, і навіть десь з п'ятого я тільки тут собі второпав, що куди може поїхати. Хоча ні, забув ще один важливий момент. Якщо ми рухаємося з Києва в бік Одеси, і нам треба з'їхати з одеської траси і потрапити кудись, то ми з'їжджаємо отут, потрапляємо на кільцеву розв'язку, а далі можемо поїхати на Віту, можемо поїхати на Боярку, або можемо поїхати от сюди, щоб потрапити на кладовище або на Київ рухатися. Тепер наче точно все. Ну що ж, після того, як ви трохи, я сподіваюся, освіжили свою пам'ять, давайте тепер подивимось, чим займаються хлопці і що вони встигли побудувати тут від нашого попереднього огляду. Отже, зараз перед нами нова основа з ущільненого піску під монолітну перехідну плиту. Також зазираємо в цю траншею, бачимо дренажний шар зі щебеню і вже заготівки з арматури. Це хлопці готуються бетонувати лежень під цю перехідну плиту. Тут була забетонована шафна стінка устійної опори, а тут обетонували кришки, де ховаються анкерні вузли. Нагадаю, що це в нас постнапружений бетон, тобто натягувалася арматура, а потім треба було ці кришки закрити. І тепер тут все підготовлено вже до того, щоб монтувати і бетонувати деформаційний шов. Тепер я трохи змінив ракурс для того, щоб нагадати вам та наочно це проілюструвати, що тунель в нас в плані має таку собі напівкруглу форму. Відповідно, в нього і устійна опора напівкругла, і така сама прогонова будова, і деформаційний шов має бути теж вигнутим. Чесно кажучи, я собі уявляв, що він вже таким буде десь виготовлений на заводі. Хіба що не було мені зрозуміло, як його сюди будуть доправляти. Але з'ясувалося, що буде він складатися по місцю і зварюватися з рівних фрагментів коротеньких. І зараз я вам покажу ці фрагменти трохи пізніше. Також собі пригадуємо, що після бетонування шафні стінки до засипання гідроізолюють. І також на цій шафній стінці ми бачимо одразу зуб для того, щоб на нього спиралася перехідна плита. Через оці штирі вона буде рухомим чином утримуватися на зубі. А ось в нас вже складовані елементи деформаційного шва, хоча я тут не бачу ніде Ніяких шильдиків, але профіль типовий для виробництва компанії Maurer Україна. Я бачу, що більшість цих фрагментів має довжину до двох метрів. Вони рівненькі, пряменькі, але є ще і фрагменти під тротуари, і також якісь коротенькі фрагменти. Я не знаю, куди їх. Певно, для того, щоб якусь складну форму виставити. Потім це все буде переварюватися і бетонуватися. Тепер я знов повернувся до штучної споруди, і отут ми бачимо свіже забетонований такий потужний відкрилок. Нагадаю, що під ним є палі ще старі, і коли ми тут були з вами останнього разу, то був каркас, який складали ще попередні підрядники, але хлопцям довелося це все вичистити і десь щось вже встигли вкрасти з нього, то все це виправили. І по тому, як на цей відкрилок нанесена гідроізоляція, ми бачимо, що тут буде ґрунтовий укіс. Я вам про це все розповідав. Десь приблизно отут ще має бути з'їзд з Одеської траси донизу, для того, щоб поїхати на меморіальне кладовище з напрямку від Одеси. Тепер я повернувся в напрямку Глевахи. Той з'їзд буде починатися десь за сотню метрів звідси і відгалужуватися від траси для того, щоб опуститися на рівень, на який з тунелю будуть виїжджати автівки, і влитися в цей потік. Також ми бачимо, що на сьогодні тунель ще не розкопували. Я запитав хлопців, коли вони збираються це робити. Вони мені сказали, що поки цього не планується, а планується наступне. Будуть завершені всі роботи, що зараз тут відбуваються, тобто забетоновані лежні, перехідні плити. Потім тут вкладуть, скоріш за все, тимчасовий асфальт і перекинуть рух на цю половину траси. І одразу розпочнуть всі аналогічні роботи з того боку. Коли там все буде завершено на тій половині дороги, то вже почнуть одразу розкопувати обидві половини. Вас, певно, так як і мене, цікавить питання, а чому саме такий порядок робіт обрали. Я запитав про це хлопців, сказали мені, що тут є два головні моменти. По-перше, я вам розповідав, що тут багато всяких комунікацій проходить, і якісь кабелі, і газова труба десь, і е, зв'язок, і все таке інше. І це все треба переносити для того, щоб розпочинати тут роботи з виборки ґрунту. І зараз саме йдуть погоджувальні роботи з проєктування всього цього перенесення, і тому хлопці просто не можуть починати тут розкопувати. І другий момент – це те, що хлопці зараз не знають, що знаходиться під цією конструкцією, наскільки вона була чітко за проєктом зроблена, наскільки чітко робилися устійні опори. Звісно, всі сподіваються, що все було відповідно норм та вимог проєкту, але оскільки хлопці тепер несуть за все це відповідальність, то вони хочуть пересвідчитися в цьому.
Тобто, поки ця мостова конструкція ще лежить на ґрунтовій основі, можна без жодного ризику відкрити нею тимчасовий рух. Ну, а якби її вже почали розкопувати і з'ясувалося б, що щось не те, а я нагадаю, що коли її обстежували перед тим, як проводити тендер, то вже були висновки, що вона потребує ремонту, то тоді б довелося якісь ухвалювати термінові рішення, а цього ніхто не хоче. Ну, а якщо хлопці з автомагістралі «Південь» чітко за проектом, як вони це знають і в чому будуть впевнені, збудують другу частину споруди, то вони вже зможуть нею відкрити рух і потім, прокопуючи сюди, якщо буде з'ясовано, що щось не те з цією частиною, зможуть в плановому порядку всі ці недоліки усунути. Також я хочу нагадати, що коли бетонувалася оця частина споруди, то її зробили трохи меншою, ніж половину, тому що е, попередній підрядник, він шпунт робив чітко по осі е, дороги, і тому ця половинка вийшла меншою. Тобто та частина буде трохи більшою, і потім там вже більш комфортно зможуть їздити автівки на той час, коли зможуть хлопці займатися оцією частиною. Ну, а як так могло статися, що нова споруда вже потребує ремонту? Я вам про це пояснював. По-перше, її могли не дуже якісно збудувати. По-друге, її не законсервували належним чином, коли припинили будівництво. І по-третє, взагалі важко сказати, як вона будувалася, тому що не вся документація по ній була передана замовнику і не все здавалося за актами. Дивимось з такого ракурсу, як хлопці в'яжуть каркас. Проходимо уздовж майбутнього деформаційного шва. Отут можемо помітити прокладки зі стирадуру або пінопласту. Тобто бетонували хлопці одразу обидві частинки, але залишили щілину для того, щоб деформації могли відбуватися. Тепер я перейшов на ту сторону споруди, яка в нас ближче до Києва. Як бачимо, тут трохи більше роботи хлопці встигли зробити. Під тепляком зараз прогрівається свіжо забетонований лежень, такий самий, як хлопці з того боку в'яжуть каркас. Причому він, ми можемо помітити, теж вигнутий. І тут ця вигнутість більша, ніж з зовнішнього боку. Ну а тут, як і на зовнішньому боці, забетонована вже шафна стінка з зубом. Хлопці ладнають на неї прокладки під бетонування перехідної плити, є штирі, а за проміжком обетоновані місця, які приховують собою анкерні вузли від вантової арматури після її натяжіння. Як бачимо, прокладки під перехідну плиту робляться з шовного матеріалу і вони приплавляються за допомогою пальника до бетону.
Тут маємо такий самий, як і з іншого боку, але трохи довший відкрилок. Хлопці його забетонували і зараз, як бачимо, гідроізолюють. Навколо відкрилку робиться пошарове зворотнє засипання ґрунтом. Це все ущільнюється за допомогою віброплити. І знов таки по тому, як нанесена гідроізоляція, ми бачимо, що тут формується ґрунтовий укіс. Отуди в ліс в нас пішла дорога на національне військове меморіальне кладовище. Там, як мені сказали, якісь роботи йдуть, але там інший підрядник, інший проєкт, і я про це згадав лише для того, щоб ви освіжили це в пам'яті. І з цієї дороги, так само, як і з виїзду з тунелю, має бути зроблений виїзд на Одеську трасу в напрямку Києва, але на сьогодні цього в проєкті автомагістралі «Південь» немає. Хто це буде робити, я не знаю. Можливо, ті, хто робить оту дорогу, а можливо, потім це завдання додасться до проєкту автомагістралі «Південь». Коли це з'ясується, я вам про це розповім. Тепер я перейшов на інший бік Одеської траси і бачимо, що тут ще більш цікаво, багато земляних робіт проводиться. Отам в нас буде кругова розв'язка, і від неї вже прокопують дорогу до в'їзду в тунель. От в нас Одеська траса, он бачимо майданчик, де ми щойно були з вами. От на асфальті сліди паль, тобто отак буде стіна тунелю ближче до нас, там далі дальня до нас. І отак приблизно мають автівки заїжджати в тунель. Для того, щоб вони опустилися на певну глибину, щоб в'їхати в тунель, то треба тут прокопати це все, зробити укоси чи підпірні стінки. Поки що я не можу вам напевно сказати, що тут буде. Але вже екскаватори, бульдозери працюють.
Там далі бачимо, багато елементів привезли системи водовідведення, вже щось змонтували. Ну а ще далі вже відсипають насип під, власне, кільцеву розв'язку. Ми пам'ятаємо, що тут все було таке заросле, якесь болото було. Тепер там вибрали, скільки треба ґрунту. Також, як мені сказали, мали десь зробити водовідводні труби, оскільки з того боку в нас якісь озера є і під дорогою іде водопропускна труба. З неї мали цей потік води, який може тут переливатися, пустити під розв'язкою і далі туди в ще якісь озера. І це все зараз вже частково зроблено. Після того, як вибрали, скільки треба було ґрунту, то відсипають півтораметровий насип і далі вже будуть робити основу дорожнього одягу. Ну, це принаймні те, що мені сказали телефоном дорожники, з якими я спілкувався, коли готувався їхати сюди. Взагалі ж в нас отут така собі низина, куди зливається вода з багатьох напрямків і з лісу, і з того пагорба, і, як я сказав, переливається з якихось озер з того боку траси. І це все далі ухил отуди тримає. Тому тут, перед тим, як все це будувати, треба було дуже ретельно все спроєктувати, вивчити, що куди може потекти. І щоб потім не підмивало, не розмивало нічого, то дуже багато уваги приділити саме дренажній системі. Тому ми бачимо тут стільки усяких колодязів. Я думаю, що туди на низ мені опускатися не варто, тому що знизу я вам менше покажу, ніж з цього ракурсу. Ми бачимо, що оця піщана подушка відсипається пошарово, все як треба ущільнюється. Там в нас є технологічний з'їзд. Ну а де що буде сюди заїжджати, з'їжджати і виїжджати, знов-таки раджу вам подивитися попередній огляд, тому що я на пальцях і ще додатково ілюструючи це кресленнями, вам це все показував, пояснював. Ну що ж, я думаю, що сьогодні ми з вами побачили багато різного нового відносно того, що я вам показував під час попередньої зйомки. В напрямку Києва до розворотньої підкови я не піду, оскільки я проїжджав там, ніяких змін немає. Я в хлопців запитав, вони мені сказали, що там нічого найближчим часом робитися не буде, оскільки та частина розв'язки – це в нас остання її черга. І тепер я вже буду більш уважно слідкувати за перебігом подій на цьому об'єкті, тому що до цього часу Тут я, так би мовити, в пів ока дивився, потім мені повідомили, що вже тут якась діяльність активно розпочалася. Я зв'язався з підрядником, він мені підтвердив, що багато питань вже проблемних або невизначених вирішили, і тому зараз тут все буде лише прискорюватися, і я думаю, що вже наступного разу я сюди приїду через менший проміжок часу, ніж пройшло в нас від попереднього огляду до сьогодні. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!